До дня заснування Національної академії наук України співробітники наукової бібліотеки ХНУРЕ підготували віртуальну виставку і запрошують вас ознайомитись з нею. Національна академія наук України заснована установчими зборами при уряді гетьмана Скоропадського двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і є однією з найстаріших академій на пострадянському просторі. Першим президентом академії був видатний вчений геолог і геохімік зі світовим ім'ям Вернадський. Академія наук була самоврядною установою, що початково складалася із сорока п'яти наукових закладів та структур, з п'ятнадцяти інститутів, чотирнадцяти постійних комісій, шести музеїв, двох кабінетів, двох лабораторій, ботанічного та акліматизаційного садів, астрономічної обсерваторії, біологічної станції, бібліотеки, друкарні та архіву. Видання академії повинні були друкуватися українською мовою. Статут підкреслював загальноукраїнський характер Академії наук. Зміна назв. У період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік Академія наук носила назву Українська академія наук. З тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий – Всеукраїнська академія наук. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший вона називалася Академією наук Української ер ес ер. З набуттям суверенітету і незалежності України в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік була перейменована як Академія наук України, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року знайшла свою теперішню назву – Національна академія наук України, НАНУ. Академії наук у роки Другої світової війни. З початком війни академічні інститути та інституції України було евакуйовано на схід Союз Радянських Соціалістичних Республік. Зусилля працівників академії були спрямовані, насамперед, на надання допомоги фронту і тилу. За роки війни українські вчені зробили вагомий внесок у розроблення та впровадження прогресивних наукоємних технологій у літакобудуванні, двигунобудуванні, у дослідженнях проблем розвитку енергетичного господарства, паливно-енергетичного комплексу, мінерально-сировинних ресурсів, поліпшення методики лікування поранених тощо. Зокрема, Інститут електрозварювання Академії наук розробив і впровадив у виробництво новий метод зварювання танкових корпусів під флюсом, що дало можливість докорінно змінити технологію виробництва танків і поставити їх випуск на потік. Увага вчених при цьому зосереджувалася на максимальному спрощенні виробничих процесів, оскільки основною робочою силою на виробництві були жінки, діти і люди похилого віку. Із середини серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалася поступова ревакуація керівних органів та установ Академії наук, яка тривала до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли було відновлено роботу Львівської філії Академії наук. З цього моменту головні зусилля в роботі Академії спрямовувались на прискорене розв'язання затриманих війною важливих, вузлових для кожної науки фундаментальних досліджень.
Чимало часу і зусиль витрачалося також на відновлення робочих приміщень, лабораторно-експериментальної бази, повернення бібліотечних, музейних фондів та колекцій, поповнення наукового складу. Академія наук у роки незалежності України. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках більшість наукових співробітників академії була зосереджена у секції фізико-технічних і математичних наук. Після досягнення незалежності України академія постала перед значними фінансовими труднощами. Неможливість купувати обладнання і реактиви, низька оплата роботи науковця, відсутність держзамовлення. Це спонукало тисячі співробітників залишити Україну чи науку. З іншого боку, перед вченими, особливо в галузі гуманітарних наук, розкрилися великі перспективи творчої праці. Юристи, історики, соціологи, економісти взяли активну участь у процесах державотворення. Якісно поліпшилися умови спілкування і взаємодії вчених із колегами за кордоном. У період незалежної України світового значення набули такі напрями: математика, механіка, кібернетика, фізика, астрофізика, хімія, молекулярна біологія, генетика, матеріалознавство, космічні дослідження. Склад. Станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року обліковий склад членів Академії наук налічував сто сімдесят п'ять академіків, триста сімдесят шість членів-кореспондентів та вісімдесят іноземних членів. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року загальна кількість працюючих складала двадцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят осіб, у тому числі тринадцять тисяч чотириста сорок чотири наукових працівника, дві тисячі триста сорок докторів наук та шість тисяч триста тридцять три кандидатів наук докторів філософії. Президент НАН України обирається загальними зборами з числа дійсних членів таємним голосуванням, простою більшістю голосів. Його правовий статус регулюється статутом. Чинним президентом Національної академії наук є доктор фізико-математичних наук, професор, академік Анатолій Глібович Загородній, котрий був обраний дев'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. В цілому ж впродовж часу існування академії на посаді її президента побувало дев'ятеро осіб. Наукові школи. За час діяльності Академії наук в її середовищі сформувалася низка наукових шкіл світового та європейського значення. Зокрема, у біології та медицині Олександр Богомолець, Данило Заболотний. Геології Павло Тутковський. Електрозварюванні Євген Патон. Історії Михайло Грушевський, Дмитро Яворницький. Кібернетиці Віктор Глушков. Математиці Микола Боголюбов, Дмитро Граве, Микола Крилов. Механіці Олександр Динник, Михайло Лаврентьєв. Фізиці Олександр Ахієзер, Семен Брауде, Олександр Усиков, Лев Шубников.
хімії Олександр Бродський, Антон Думанський, Лев Писаржевський. Видавнича діяльність. В структурі НАН України працюють два видавництва, на які припадає десять-дванадцять відсотків щорічної книжкової продукції Академії, Академперіодика та Наукова думка. У дві тисячі двадцять третьому році за напрямом наукові видання видано шістдесят дві назви книжкових та тридцять дев'ять назв періодичних наукових видань. За напрямом енциклопедичні видання протягом дві тисячі двадцять третього року здійснювалась підготовка видавничих проєктів «Словники України», «Енциклопедія сучасної України», «Історія української літератури». Академперіодика також видає загальноакадемічні журнали «Вісник НАН України», Доповіді НАН України, Космічна наука і технологія. Установами НАН України видано двісті сімдесят вісім назв наукових монографій, сто дев'ять назв збірників наукових праць, двісті сімдесят чотири назви навчальної, довідкової, енциклопедичної, художньої та науково-популярної літератури. За кордоном опубліковано сорок дев'ять назв наукових книг та близько п'яти тисяч статей у періодичних виданнях. В фондах наукової бібліотеки ХНУРЕ є багато видань Академії наук, видавництва «Наукова думка» та Академперіодика. Це монографії, довідкова та науково-популярна література, збірники статей і журнали, такі як Вісник Національної академії наук України, Доповіді АН Українська Радянська Соціалістична Республіка, Доповіді Національної академії наук України, примірники журналу Science and Innovations, які зберігаються на абонементі іноземної літератури. Науковці нашого університету публікуються у періодичних виданнях Академії наук, що знаходить відображення в електронному архіві відкритого доступу ХНУРЕ. В нашому університеті є такі науковці, що деякий час працювали або працюють зараз за сумісництвом у різних відомчих, галузевих структурах НАНУ. Радіоастрономічний інститут, Ткачов, Руженцев. ен ен це Харківський фізико-технічний інститут, Чернишов. Інститут радіофізики та електроніки імені Усикова, Вертій, Цюбенко. Інститут проблем машинобудування, Панкратов, Яськов, Гребеннік. Анатолій Глібович Загородній, президент Національної академії наук України з дві тисячі двадцятого року починав опановувати спеціальність радіофізика у Харківському національному університеті радіоелектроніки. Але у зв'язку із реорганізацією вишу на початку сімдесятих років, студентів четвертого-шостого курсу було переведено до Харківського національного університету імені Каразіна. Діяльність в умовах воєнного стану. Внаслідок повномасштабної російської військової агресії окремі установи НАН України опинилися на територіях, тимчасово захоплених російськими окупантами. Зазнали руйнувань будівлі та наукове обладнання інститутів, розташованих у Києві, Харкові, Дніпрі, Сумах, Миколаєві. Наразі повністю знищено або пошкоджено близько двохсот двадцяти об'єктів майнового комплексу.
Балансова вартість зруйнованого майна становить понад півмільярда гривень. Зараз актуалізовано та суттєво розширено тематику наукових досліджень, спрямованих на забезпечення оборони та безпеки держави. Працівники академії надають допомогу Збройним силам України на волонтерських засадах. Вони виготовляють та передають у лікувальні заклади та військовим на передову власні розробки, кровоспинні, антисептичні препарати, медичні іммобілізаційні пневматичні шини, матеріали для бронежилетів, автономно переносні сонячні електростанції, мобільні опалювальні печі та системи автономного живлення. Національна академія наук стане фундаментом для створення майбутнього України, інноваційної, сильної та незалежної держави, яка базується на знаннях і науці.